Привіт! Бажаєш інтернет на шару? Ми даруємо дев'яносто днів безкоштовного швидкісного інтернету за підписку та цікавий комент в тему відео. Всі деталі є в описі під відео, а ми поїхали до перегляду. Переведення абонента на технологію ПОН зайняло приблизно півтори години. Ну, якщо ви нам не вірите, ми їдемо до вас. Друзі, вітаю! Ви знаходитесь на каналі Кристал Телеком, і такий формат відео новий і для вас, і для нас. Ми хочемо бути відкритими до вас і сподіваємося, що вам буде дуже цікаво подивитися на закулісся наших спеціалістів. На даний момент ми зустрілися біля нашого офісу, де монтажники отримали завдання на день та попрямували їх виконувати. Також сьогодні з монтажниками будемо ми, але для початку треба перевдягнутися. Відео буде дуже багато всього цікавого. Е, а ми почекайте!
Да.
Думаю, що сьогодні буде весело. Поїхали! Друзі, ми приїхали до нашого абонента, і прямо зараз відбувається переведення на сучасну технологію ПОН. О, пахне! Дуже, правда? Клас!
Won't you wait for me? Won't you wait for me? Won't you wait for me? Won't you?
Процедура переведення нашого абоненту на технологію ПОН зайняла приблизно півтори години. За цей час ми зробили. А я що сказала? <laughs> Я ведуча! Перше – проведення оптоволоконного кабелю до точки підключення. Друге – встановлення терміналу ОНУ. Третє – реєстрація ОНУ терміналу у адміністратора. Четверте – заповнення договіру оренди. Я писала. Ну що, а ми їдемо далі. При переведенні абонента ми дізналися, що він не підписаний на наш Інстаграм, тому ми швидко це вирішили. Що ж, друзі, ми приїхали на підключення абонента у частному секторі. Підключення квартири і частного сектору відрізняється оптоволоконним патчем. В частному секторі використовується посилений оптоволоконний патч.
Ю. От кожного дня наші монтажники ось так ризикують життям. Це максимум, куди я можу залізти, вибачте. Я, звісно, люблю свою роботу, а оце зараз упаду. Хто відео знімати буде?
Говорю, батя, я стараюсь.
М? Другим етапом у нас відбу... Це ужас. Другим етапом у нас відбувається підведення оптоволоконного кабелю до будинку. Також додатково наші абоненти можуть у нас замовити роутер або приставку, так як це зробив новий абонент. Далі у нас відбувається підключення ОНУ терміналу та налаштування роутера. За бажанням абонента, на жаль, нам не вдалося зняти повністю процес підключення, але ми вам можемо все розповісти. Спочатку ми створили обліковий запис у диспетчерів, потім встановили та зареєстрували ОНУ термінал у адміністратора та налаштували роутер абоненту. Заповнили всю документацію, і тепер абонент може користуватися гігабітним інтернетом від Кристал Телеком.
Oh my God!
Також у нашому відео ми хочемо дати відповіді на дуже поширені запитання у нашому Діректі. Через який час відбудеться підключення? Підключення квартири відбувається до трьох днів, приватний будинок до чотирнадцяти. Але ви бачите, як працюють наші бджілки, тому підключення можливе швидше зазначеного часу. Кристал Телеком підключає інтернет з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль, включно вихідні дні. Ви одразу подумали, так ви ж говорите, що ви працюєте цілодобово. Так, цілодобово працює наша технічна підтримка, в яку ви можете зателефонувати, та вони дадуть відповідь на будь-яке ваше запитання. Е, номер прикріплю ось тут. Ну що ж, друзі, ось і підійшов до кінця наш робочий день. А якщо вам сподобався формат такого відео, пишіть у коментарі та ставте вподобайки!